Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, процес розборки трактора продовжується. І сьогодні я буду витягувати вал відбора потужності, щоб дістатися до цієї шестерні приводу гідронасоса, тому що там в мене вже немає підшипника. То я вчора в попередньому відео розказував. Я переглянув в інтернеті багато відео, тому що мене найбільше хвилює, як зафіксувати цю шестерню, щоб часом не тріс стакан. І я не знайшов відео таке, як її зафіксувати. Є хороше відео, викладає Анатолій Олександр Хмеленко. Грамотний дядько, багато чого корисного я в нього побачив. Він роз'яснює детально, як встановлювати ВОМ, а от як знімати, не було в нього. Тому що я, коли почав знімати щось, ну дуже тяжко в мене йде. Дуже тяжко посаджений підшипник на валу. Значить, я вирішив зняти відео. І що головне, що в книжці по експлуатації немає рекомендацій, як зняти цей ВОМ. Ну що, друзі, так як я і бачив у відео в інтернеті, ось зняв я цю кришечку на трьох болтах. Тут таке колечко і штопорне кільце, яке штопорить вал. Я то зняв. Коли я почав тягнути, дуже тяжко йде. А в зв'язку з тим, що то все чугунне, тут ніяких різких ударів молотом проводити не можна, тому що півбіди, коли трісне стакан, а коли трісне корито, то вже я взагалі не знаю, що то буде катастрофа. Тому я взяв таку москвичовську ресору. Взяв москвичовську ресору. Тут є такий виступ. Зараз я покажу. О! Бачите? Зараз чимось показати. Дивіться, бачите? Ресора вперлася в шестерню. А тут є такий виступ в кориті. І там внизу є виступ. Ресора великою площиною впирається в корито і впирається в шестерню. І я почав легенько знімати вал. Я зараз до кінця не зняв. Бачите, тут є, видно, ігольчастий підшипник, вже скільки розійшлося сантиметр. Але думаю, зніму відео. Можливо, комусь буде корисно. Тепер давайте вниз глянемо.
Внизу, друзі, у нас стоїть такий фланчик, кришечка, яка закручена на 4 болтах на 10. Зараз я десь той болтик положив. Ага. Ось вони. Такі болтики на 10. А тут в кришці є нарізана різьба на 10. Воно виконує роль зйомника. Знизу і з протилежної сторони зверху. Але ці болти, що прикручують кришку, вони є закороткі. Тому я взяв довші болти. Бачите? О. І затягуємо. Тут стакан довгий. І щоб не було перекосу, не зажимало, треба пару оборотів знизу, пару оборотів зверху. І так поступово підтягувати. Тут такий своєрідний зйомник, який витягує повністю весь вал в зборі. Ну, думаю, що зрозуміло. Ну і було б добре, щоб хтось або зверху спостерігав, як іде процес, чи тут де часом що перекосів яких нема великих, щоб не зажимало. Як бачите, в мене руки довгі, то я зверху тут рукою провертаю, трошки навіть приклиню той ігольчастий підшипник. Але я зараз от зафіксував і буду потихеньку знімати. Включуся пізніше. Так, друзі, продовжую процес знімання вала відбора. Тяжко, дуже тяжко йде. Вирішив ще поділитися з вами своїми враженнями. Тягнув, тягнув я, він ще не вийшов повністю, але ж чую, що дуже тяжко. Вже болти тяжко йдуть, і ресора була зажата. Значить, що я зробив? Я взяв, я вже не буду під низ лізти, просто тих два болти, що я виконують роль зйомника, я відпустив, освободив вал відбора і його трошки провертаю. А чую, навіть трошки приклинні, десь видно вже виробітка є на шестерні середній, там де ігольчастий підшипник, то вже зніму буду бачити. О, значить так, тепер витягую ту ресору і взяв монтіровку.
І зачіпляю тут за шестерню. Трошки незручно, але то важливо. А так і легенько на 180 спирай. О, її треба рушити, провернути на 180 градусів. І продовжувати такий процес, поки не зніметься повністю вал. Ну, я буду знімати, включуся пізніше. Так, нарешті пішов. Значить, беру я тут рукою. І що ми бачимо? Знімається вже. Зняв. Вал виліз, один підшипник залишився. Зараз так, буду витягую тоді ту ресорку. О! Ось така, друзі, картина. Ну, далі тут вже, думаю, нічого цікавого нема. Потихеньку я вже все зніму. Головне, що витягнув без пригод той вал. Зараз я то все буду знімати. Так, вже його не можу кинути його. І шестерня вже, бачите, вона вже вийде, тут нічого страшного нема. Ну все, друзі, бувайте. Думаю, комусь буде корисна така інформація, тому що то є наші гроші, наша праця. Ну все, друзі, бувайте. А я буду продовжувати ремонт. Тому що далі знімати вже немає сенсу і треба дві руки, щоб таку роботу проводити. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ. Нехай вам довго служить техніка.